О, продовжимо. Він по- повинен поїхати туди тільки тоді, як у нього буде у Фінляндії прописка. Ну і ми ж кинулися. М, п- Можна було стати там у консульстві на хату, але там би де дали. Могли на севері дати, отам в Рованіємі, могли в Гельсінки дати, могли в Турку дати, де, де б дали, може, в якомусь малесенькому посілку дали. <clears throat> Ото так. Ну і а, а ми, ми ж зовсім не знали Фінляндії. Ну, поки нам дали дуже багато брошурок, красиві такі, е, цвітні, все, все це ми, як ото ще подавали заяву, ми додому привезли. Там і було на російській мові, на фінській, це ми все дивилися, так красиво, все. От. І, е, і все. І тоді ж давай же я шукати людей, які б могли допомогти, щоб е, йому зробити прописку. І він би мог виїхати, а тоді вже виїжджати нам. Я знайшла таку людину, Лену, от, і созвонилася е, через її сина, созвонилася. От, вона сказала: "Хорошо, допоможу, от, але це буде стоїть грошей", не буду казати зараз скільки. Добре, хорошо. От, каже, як гроші принесете моєму синові Сережі, от, і тоді і я все зроблю тут же. І я на слідущий день уже ми поїхали, відвезли йому гроші, і він тут же при нас позвонив і сказав: "Мамо, гроші вже в мене". Вона каже: "Хорошо, завтра уже у Києві буде факс, що він прописав та прописан там-та, там-та, там-та". Все. Так і зробили. Уже на другий день я позвонила зранку десь о десятій, і мені сказали, да, факс прийшов. Він прописав е, місто Ванта, ну, вулицю назвали, все. Може приїжджати і м, зробимо вклейку, і він поїде у той, у Фінляндію. Так він і поїхав. Бистренько зібрався, поїхав, зробили вклеєчку, і буквально через день, через два він виїхав от, туди, м, до Пітера. А о- о- у Пітері ото, у знайомих остановився, з якої я раніше теж непоганих, це моєї Тонічки, подруги, сестра рідна. Ми спілкувалися, тоді вона теж мені ото граблю підстроїла, що ми не спілкуємось зараз. Ну, дайте я водички трошки поп'ю. У мене тут водичка з лимончиком.
От так. І все. Ну, а там е, розказали, відкіля йдуть буси. От, буси ходили тоді по два, по три буса. Бус був самий дешевий. Можна було електричкою їхати, по, ну, поїздом, да? Але бус був дешевий, він ото сів на бус і поїхав. З тією Леною созвонився, вона сказала: "Хорошо, я буду зустрічати тебе біля буса". Вона його встріла на своїй автівці, привезла додому, і він у них жив цілий місяць. Цілий місяць жив, вона йому допомагала во всьому. Всі документи зробила, оці карточки всі, і бан, по банку відкрили, і оце ж Хенкелі Корті, Ке- Кела Корті, Кела Корті, не Хенкелі Корті, Кела Корті зробила, і все. І постійно їздили м, по всім фірмам, шукали, шукали квартиру, шукали, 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 бо і йому понравилося тут, це Ванта, хороший район, Тіккуріла так називався. Тіккуріла — це м, названня м, к- краски, е, е, м, лакокрасочний завод там ото у, у Ванта, Тіккуріла. От. Але там не вдалося зняти житло. От. І ото в очередний раз вони десь на якусь фірму поїхали і предложили в Турку. Ага, він, з- він е, каже: "Хорошо, я з жінкою перебалакаю, і завтра, якщо що, ми приїдемо оформляти документи". Ага, він тільки приїхав додому, Лена набрала так і так. Він взяв трубку, каже: "М, от в Турку поїдемо". Кажу: "Та мені все одно, я не знаю зовсім". Він каже: "Це здоровий, е, здорове місто". От, кажу: "Давай, все. Завтра вони. О, ні, вони навіть не завтра, вони в той же день, ще було е, часу до закриття, поїхали і оформили всі документи. Ну, а ми з Натою вже, я ж уже хату продала, я вже жила у батьків з Натою, хату я продала за копійки, такі манюсінькі копійки. От. Ну, ми з Натою планували як? Поїдемо в Одесу, скупимося в Одесу на сьомий кілометр, скупимося м, той одяг їй, мені. Бо мені оця Лена сказала: "Ти що, тут м, шуби оце тут не носять, тут такі курточки, пальто такі балоньові, отаке. І ботинки вроді, е, тільки, ну, сапоги не носять, ботиночки, отаке все. Легке, отаке, але тепле". Ну, я і, і вирішила, поїдемо з Наточкою, їй купимо щось, мені, щось йому купимо, туди повеземо. Ага. І він в очередной раз дзвонить, каже: "Ніяких тих а, О- Одес, нічого, тому що я вже сплачую, на, е, квартира ж трьохкімнатна, я вже плачу, е, йому вже ж пособія платять, а нам же не платять, бо ми ще ж не приїхали. Я, каже, сплачую великі гроші вже за квартиру". Ото так. Кажу: "Хорошо". І ми на другий день вже й виїхали. Ми виїхали до Пітера, він у нас через день ходив, той поїзд, я не пам'ятаю, мабуть, по нечётным. Якраз був, був нечётный слідущий день, веч, веч, ввечері він е, приходив. Ми на нього сіли, Зібралися, сіли і поїхали. Також приїхали до Пітера, встановилися оце в моєї Тонічки у сестри, побули і на, переспали. І на слідуючий день нас її чоловік одвіз на а- автовокзал. Ми доїхали до Гельсінки, бо далі бус не йшов. До Гельсінки доїхали. Ну, так як Ната знає хорошо англійську мову. Ми пішли до каси, вона сказала, що нам треба до турку. Нам сказали, отут оцей квіток скільки коштує. Ми купили квітки, ну, от, і поїхали. Гроші в мене були тільки у, у долярах, у долярах гроші. Ой, надавлю я щось оце зніму. У долярах гроші були. Ми ото купили і приїхали. Приїхали, ну от. А тут він уже попросив, як ми приїхали до, до вокзалу, ми ж знали, коли ми м, приїдемо. Він попросив е, там одного е, знайомого, тут уже в тому домі, де ми жили на Радіонкату один, попросив, у нього була автівка, і вони приїхали, нас зустріли, і ми приїхали. Ну, що вам скажу, моє перше е, враження таке, да, впечатлення, враження таке моє, да? Мені дуже понравилось. Така природа красива. Ну, ще як ми їхали з Пітера, природа красива, а тут у районі ж у нас так, так чисто, так красиво. От. Дім, звісно, був дуже шумний. Оце Радіонкату один. У нас н- н- номер дома один, але дім состояв із чотирьох домів. І все під номером один. От. Е, такі чотирьох, чотири доми однопод'їзні. От. М, Отлічна природа. Дуже багато таких возвращенців тут жило у цьому домі, і дуже багато там жило іностранців. Там були і сомалійці, і курди, і із Ірана люди, і, і та, китайці були, ну, к- і в'єтнамці, кот там тільки, ну, не було таке ото. От. Е, Коротше, <clears throat> людей дуже багато було всяких різних національностей, але всі вживались, все хорошо і благополучно. І ми там прожили два роки до тих пір, поки наш оцей будинок, е, хазяїн сказав, що е, буде м, він його робить капітальний ремонт йому. От це до- дім із того, от Хельсінки ж, да? От, ем, Асунто Салку ОУ, так називалась фірма. Він зробить ремонт і хати ці розпродасть. Ремонт ішов довго, мабуть, рік. От. І всі вже хати давно-давно розпродані, бо це ж було, ну, дві тисячі другий рік, та поки, поки, поки там його одремонтували, може, третій, може, вже на, на пів на четвертого року, ото так. І все. І ми оце ж переїхали, оце де ми жили, двохкімнатна, хороша квартира. Там ми жили, правда, третій поверх, там не було е, тої, Ні, другий поверх. Він вважався як третій, ну на першому ж не не було житла. Отак, якби так, т- третій, а взагалі він другий. От. Балкон був незастеклений, здорові кімнати. Е, п'ятдесят дев'ять квадратів двохкімнатна кухня здорова. Ну, хороша квартира, ванна була. Тоді я закомандувала ванну вбрати. Цілий місяць там ремонт робили. От. І все. І ото ми там жили до тих пір, поки Юрчик не заболів, і він уже не мог підніматися ногами, а нам, а він тоді ще Мареван приймав такі таблетки для розжиження крові. А щоб їх приймати, треба кожну неділю було робити аналіз крові. І тоді лікарша присилала, наприклад, понеділок одну таблетку, вівторок півтори, середу опять одну, четверг дві, і отак на неділю вона розписувала. На телефон йому присилала, по скільки таблеток йому брати. От. А я вже не могла його но- носити, возити, у нього ноги вже не йшли. От. Просила Івана, просила, Іван возив, і Льова возив, всі возили, допомагали, але він психував, нервував, оце що він не може сам на автівці їздити, він дуже психував. Дуже. І я тоді вирішила, ну що, ну, ну, ну ну, це що, що людину отак мучить, він не може. М, От. І я написала заяву, і нам у двадцятого квітня, от, ні, двадцятого березня, березня, да? двадцятого березня ми переїхали сюди, а п'ятнадцятого травня, це ще і два місяці не пройшло, його вже не стало. Але як ми сюди переїхали, як ми сюди переїхали, вже він, е, е, я постійно де- піддержувала связь з його онкологом. І, от, хороший такий молодий, непогано балакав на естонській м- мові, я так розуміла. От, от він сказав, що не надо, не надо того таблетки Мареван, не треба робити аналізи, воно йому вже нічого не треба. І в нього пішли по рукам синяки, такі синяки, боже мой, мій дівчатка, хлопчики мої, аби ви бачили, в нього такі синяки були. І не просто синяки, а там, де оці, кругом, по рукам, по ногам, по тілу, та, та, м, там, де м, були синяки, і шкіра така була тонесенька, тонесенька, як папіросна бумага, і воно лопалося. Ну, коротше, страшне було. <clears throat> От. Ну, але я його, ну так мені було м, таке предписано, він же ж числився в, в тому м, як воно це відділення називається, паліативне, паліативне відділення, ну, де, де людей вже таких привозять, е, що вони там і і помирають. От. А я ж його додому забрала. Мені платили триста, чотириста євро, триста вісімдесят за те, що я ухажувала за ним. Але <coughs> мені повинно було кожен місяць на два дні його туди от, отвозить. Вони там аналізи в нього брали, ну, таке, таку профілактику робили. От. А там місто в нього було завжди. От. То я тоді визивала оце Кела таксі. Вони приїжджали з е, інвалідною колясочкою, с- садили його, у ліфт спускали. От, а я пішки йшла, тому що там у нас тільки м, оце інвалідна колясочка і той мужик, що водитель, більш туди ж не влізеш, ліфт дуже малесенький. От. І ми їхали туди. От. М, Це інвалідна коляска тут у, у нього у- в таксі було. І тоді підвозила я з відділення там на, на першому поверсі таку інвалідну коляску, туди його пересаджував той е, водитель, допомагав мені. І ми піднімалися на третій поверх. Туди ми приїжджали, вони так завжди його хорошо зустрічали. "Ой, Юрій, привіт, як в тебе діла?" Він завжди улибався, хоч він уже тоді погано й чув і все. І я завжди казала: "Дівчатки, е, той, побрийте його". Він не хотів, щоб йому нравило, що дівчатки це роблять. "Дівчатки, побрийте його, покупайте його", в нього волосся все лізло, лізло, так уже він, е, в- ото там, де ото пооставалися, там ото клоки волосся, пос- все поснімайте. Да, хорошо, хорошо, ми все зробимо. Нігті посрізайте, вони все зроблять, все зроблять. Він ото там два дні побуде. Ну, от я тоді приїду, е, заберу, ну, от, і назад додому. Ну, це практично він побув там три рази. Три рази. Счёт був менший, ніж у, палі... у обичній больниці. Було тридцять вісім євро м, за паліативне, а в обичній, як ото він лежав в онкології, от, е, то там сорок три. Ну, от. Але завжди е, стіл стояв у коридорі, от, е, тихо, так спокійно. Знаєте, така атмосфера якась м, важка, отак скажемо, важка. Не то, що там якісь запахи, ні, ні, ні. Важка атмосфера, бо люди усі, які, скажімо так, не, е, не в цей день, а в слідущий могли піти із життя. От. Ну, ото стіл там стояв, там кава завжди, чай, мед, сахар і хороші печиво, хороші, рулети, все. Я в нього спитаю: "Будеш каву?" Він, да, він любив хорошо покушати, він же був на гормонах. От.
Поэтому апетит у нього був хороший. Я от йому кави зроблю із сахарем, без молока. Одріжу рулета, ще там печиво положу, принесу він. Вони тоді зайдуть. Юрій, от у нас на обід отаке, отаке, отаке. Що ти будеш? Він скаже, оце таке буду. М'ясо ж він любив, та й рибу любив, все оце. Ото так. Я ото побуду з ним десь годинку, кажу, ну все, я поїхала, пообідаєш, відпочивай, а я ще ввечері приїду. Він каже, хорошо. Ну і ото так. Ото так, дівчатка. А п'ятнадцятого травня він пішов. Він пішов, я, я встигла приїхати. У десять я м, е, з дому виїхала. Хоч мені е, сестричка та м, казала, та не приїжджай так рано, десь у десять тільки почнеться обход, лікарша тільки обход зробить. А ми, я його повезла, бо він відказався ж пити е, ті пігулочки всі оці. От, м, е, що вони хотіли йому помпу поставити у, у руку. От, е, вона поки обход зробить, а, то- а тоді отож йому поки це оце все зроблять, приїжджай десь дванадцять, у першій, отак от. От, а я прокинулася вдома, от, і якось так мені. От, позвонила сестрі, кажу, щось мені хочеться поїхати. Вона каже, ну хочеться, поїжджай. Позвониш мені тоді, а він уже ж у комі був. Він уже ж був у комі. Він же ж в той день, що я привезла його, він в- і в кому ж упав. От. М. Я поїхала, ну, от, і він так тихе, то він як у кому впав, то в нього такий був е, храп, такий страшний. А то я приїхала, він такий тихесенький, тихесенький лежить, аж я навіть отак от наклонилася, послухала, дихає, отак поклала руку, отак от, е, е, у нього ж кардіостимулятор був, ото туди на те місто, де кардіостимулятор, ага, отак піднімається, е, шкіра піднімається. От. І я не можу сказати, що він худий був тоді, ні, бо я ж кажу вам, він на гормонах був весь. На, навпаки, він був пухлий, лице, і живіт, і ноги, все це було дуже пухле. От. І я ото стою, так його по головці глажу, він же ж у комі, балакаю з ним. От. Балакаю, тоді дивлюся, він так ото вздихнув один раз і замовчав. І отак од лоба і униз отак от до бороди, така жовтий такий колір пішов. І в цей момент заходить медсестра. І вона його побачила, так підійшла до мене, обняла, отвернула від нього і каже мені, Юрій ушов. Ну, по-фінськи. От. Ну, мені так, знаєте, якось було Неочікувано, дуже неочікувано. Я, звісно, розплакалася. Тут же Ельки позвонила, кажу, так і так, Юра пішов уже. Вона каже: "Я зараз сідаю в машину, приїду". Ну, а приїхала через п'ятнадцять хвилин. От ми там з нею посиділи. От, посиділи, тоді прийшли дівчатка, каже: "Ми заберемо його, ви будете очікувати?" "Та будемо, ми заберемо його, приведемо в порядочок". Ага, вони забрали його, повезли. Я думаю, там помили, переоділи, рубашечку таку йому оділи білу, так назад, ото як я вчора ото була на операції, тільки в мене була не біла, така у, у цвіточках, а йому білу таку оділи рубашечку. От, руки отак на, наверх положили, красиве таке голубе е, покривало. І малесенький такий, малесенький букетик, голубенькі квіти. І у, у дворі у них росли такі квіти, вони як польові такі, да? Як ромашечки, тільки голубенькі. Отак, от такий невеличкий, от такі вони коротесенькі, отакий букетик, то- тонесенький такий, і така ленточка зв'язана. Оце вони йому положили так от. Завезли, сказали, ми вже визвали е, ту м, службу, яка приїде за ним. От, тут хто ще буде прощатися? Я кажу: "Не, нікого не буде". Ну, мати ж була, але ж е, вона ж пам'ять потеряла, от Альцгейм- Альцгеймера вона нічого не, не розуміла зовсім. Ну і все, ми ото посиділи, десь, може, через хвилин сорок приїхали оці два мужчини, переложили його з кроваті на таку катафалочку і сказали: "Можете з нами піти, ми скажемо, докуди йти". І ми в ліфт сіли, поїхали у підвал, по коридору проїхали, а там такі здорові мет- металеві двері. Вони кажуть: "Ну все, попрощайтеся". От, ну, як його туди везли, вони накрили отак от е, покривало, щоб не видно було. Ми п- попрощалися, все. Ну, тоді вже пішли всі оформлення документів. От отак, мої ріднесенькі, ось Юрчик, ось вам покажу. Давайте я ще, мабуть, відключуся.